Так, усім привіт. Тут люди питали мене, чи має моя гантеля два по двадцять, ну, двадцять кілограмів чи немає. У мене тут бліни по п'ять кілограмів. Так, ой, показую гантельку. Ось гантелька. Так. п'ять кілограмів, вроді би видно. Один. Їх є тут чотири. Два з цього боку і два з цього боку. Так, давайте ложу на цей. По. Бачу, воно хоче стояти просто. Скочується. Стій, зараза мала. Зараз я щось придумаю. Так. Не стоїть. <laughs> Добре, що тільки гантелька не стоїть. Так. <laughs> Так, що ми я так легенько перетримаю. Ну, не знаю, як її. Ну, має вона два. Ось вона є. Ось вага. Зараз. Ось вага. Ну, показує двадцять сімдесят шість. Добре, двадцять кілограмів є. Так що, всім па-па.